Кабінет міністрів затвердив постанову про заборону стягнення комунальної заборгованості із переселенців, які виїхали із тимчасово окупованих територій РФ або територій, де йдуть бойові дії. Про це заявив під час засідання уряду прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, йдеться про виключно заборгованість, яка накопичилася після початку повномасштабного російського вторгнення до України. Одночасно схвалюємо законопроект закону про компенсацію збитків підприємствам, які постачають електрику, газ, воду і тепло у прифронтові та тимчасово окуповані території. Незабаром ми звільнимо всі наші землі, а тому важливо зараз зберегти спроможність роботи критичної інфраструктури в умовах воєнного стану, написав Шмигаль. Заборона поширюється на території, де ведуться бойові дії або тимчасово окуповані Російською Федерацією. Йдеться про осіб, які були змушені покинути свої домівки та евакуювалися у більш безпечні регіони. Споживачі мають надати постачальнику комунальних послуг або управителю багатоквартирного будинку документи, що підтверджують їх відсутність у будинку. Це перш за все довідка внутрішньо переміщеної особи, документ про тимчасовий прихисток в іноземній державі або документи із роботи щодо лікування, навчання, проходження військової служби та іншого, заявило і у міністерстві.